Всім привіт! Я хотів би з вами поговорити про дуже важливу тему – комп'ютерні ігри. Сучасний світ не уявляється без ігор. Ігрова індустрія займає важливу нішу в нашому житті. Вона займає важливу нішу в економіці держав. Вона надає нам можливість відпочити, зануритись в фентезійні світи, взаємодіяти з іншими гравцями та спілкуватися з ними, заводити нових друзів. Зараз існує дуже багато різних рушіїв для створення ігр, таких як Unity, Unreal Engine, GameMaker та інші. Але серед них особливе місце займає Godot Engine. Це кросплатформовий рушій. Він працює на Windows, Linux, macOS, навіть веб-версія є. Він вирізняється своєю доступністю та зручністю. Незалежно від вашого рівня досвіду, ви можете з легкістю реалізувати свої ідеї та створити унікальні ігри. Godot пропонує широкий спектр можливостей. Взагалі, я вважаю, що його можна використовувати в закладах середньої освіти, таких як ліцеї, гімназії, школи. Було б цікаво, щоб діти створювали ігри в ньому, вивчали програмування, комп'ютерну графіку тощо. У нього дуже зручна мова програмування GDScript. Вона схожа на Python і спеціально розроблена для цього рушія, дозволяє швидко та ефективно створювати логіку гри. Також важливо відзначити, що Godot безкоштовний та з відкритим вихідним кодом, що робить його доступним для всіх бажаючих. Я поставив для себе мету створити серію відео, де я простою мовою поясню складні аспекти розробки ігор в цьому середовищі. І ми з вами крок за кроком будемо створювати гру та рухатись в напрямку нашої мрії. Приєднуйтесь!